Багато хто з людей, хто заселяється в нове житло, через деякий час хочуть втікти звідти. Інколи це навіть трапляється наступного дня, або через 2-3 дні, або через тиждень. Чому так трапляється? Тому що люди не знають головних факторів, деяких багатьох головних факторів, на що треба звернути увагу, коли ви вибираєте собі житло. Чи то на придбання житла, чи на його оренду тут, в Маямі, Флорида. І у цьому відео я вам розкажу 4 головних фактори, на яких треба в першу чергу звертати увагу для того, щоб не помилитися з вибором житла. Я Михайло Буртовий, твій ріелтор в Маямі та околицях Маямі. І у цьому відео я вам розкрию ці важливі головні критерії при вибору житла. Отож почнемо. Звичайно, до того, коли ви вже приїхали, коли ви вже зустрілись із власником або з представником власника, до того треба проробити певну роботу, щоб зекономити час. І у цьому відео, у цьому посиланні, подивіться на важливі кроки, які необхідно зробити до того, коли приїхати, вже дивитись житло. Але уявімо, що ви вже ці всі кроки зробили і прийшли вибирати житло. Клімат у Флориді має свої особливості. Перш за все, це теплий клімат і це дуже-дуже вологий клімат. Інколи вологість досягає 70-80%, інколи до 100% доходить. І, звичайно, ви розумієте, коли вологість майже 100% тепло, то на першому місці цвіль, цвіль і ще раз цвіль виникає. Тому перше, що ви повинні знайти, коли ви дивитесь нове приміщення, це будь-які признаки цвілі. Як це зробити? Перш за все, ви виключіть кондиціонер або попросіть ріелтора чи представника власника виключити кондиціонер і побудьте 10-15 хвилин, 20 у тому приміщенні, щоб кондиціонер перестав працювати, і принюхайтесь. Просто принюхайтесь, ви зразу відчуєте запах цвілі, якщо він буде там. Це перше, на що треба звернути увагу – наявність цвілі. Другий момент, особливий момент при виборі приміщення, на що треба звернути тут у Маямі, Флориді, треба звернути увагу на будь-які признаки течі течі від води. Тобто треба відкрити шухляди, всі шухляди там, де вода може протікати, ванні кімнати, душові кімнати, і подивитися всі з'єднання навколо ванни і також внизу навколо плінтусів, а також повідкривати кабінети, де вода може протікати, і подивитися, чи є вологі місця, чи є признаки розбухання меблів, кабінетів чи інших речей, де могло бути вода. А також треба подивитися стелі і підлоги, чи є місце вологи або місце колишньої вологи, яка вже висохла. Це дуже-дуже важливо подивитися протікання води, яке можливо було. На що треба звернути при вибору житла в Маямі та у Флориді? Це сонце. Сонце і ще раз сонце. Сонце – це дуже-дуже потужний і яскравий фактор тут. Прекрасно, коли світить сонечко, гарний настрій, але у вашому житлі ви маєте врахувати фактор сонця. Наприклад, ви людина, яка любить добре спати, довго спати, є різні люди. І вам треба подивитися зранку сонце, з якого боку. З якого боку світить сонце в вашу спальню, там, де буде спати. І є варіанти, ви можете ліжко переставити в іншу кімнату, або закрити вікна шторами, або ще щось зробити. І навпаки, після обіду подивитися, де сонце. Може, ви працюєте після обіду у домашньому офісі, і сонце наскільки яскраве, що воно вам буде забивати все, пересвітлювати, так сказати. І жарко буде, незважаючи на кондиціонер. Тому треба перевірити, з якого боку сонце зранку, день, ввечері, згідно вашого розкладу дня, згідно з ваших звичок та зручностей, а також подивитися, чи можна з цим щось зробити, чи не можна. Якщо можна, наприклад, жалюзі поставити, шторки, що інше, то це один варіант. Якщо не можна, то може подивитися інше якесь житло. Також я хотів трохи додати інші моменти при вибору житла. Подивіться район. Район надзвичайно, надзвичайно, надзвичайно важливий. Наприклад, дехто любить, щоб були російськомовні люди навколо, дехто навпаки. Дехто любить, щоб були сусіди такого достатку грошового, деякі люди навпаки. Деякі люди люблять, щоб ніхто не міг зайти, щоб закритий був все, територія, будинок і охорона була. Дехто люди цього не люблять. І з парковкою моменту. Подивіться, скільки у вашій родині буде автомобілів, один чи два. Знаєте, скільки парковки до кожного приміщення належить, і чи це безкоштовно, чи коштовно. І інші, інші моменти, на які треба звернути увагу.
Вам обов'язково потрібно звернути увагу на стан вікон і дверей. Іншими словами, вам потрібно відкрити і закрити кожне вікно, подивитися, чи воно чисте, чи грязне, чи дуже грязне, подивитись на стан підвіконника і послухати, чи шум проходить з надвору. Чи шум проходить на двору. Чому це важливо? Це важливо, тому що вікно може протікати. І вам знову треба подивитися уважно, чи є сліди потьоків, чи вода проходить, а якщо не видно цього, то хоча б послухати, чи герметично і наскільки плотно вони закриті. Сподіваючись, що чим плотніше вони закриті, тим менше буде шансів того, що вода буде протікати. Крім того, що ви провірили кожне вікно, кожні двері, як закриваються, будь ласка, на кухні, у ванній кімнаті і в інших місцях також відкрийте і закрийте, подивіться кожну дверку, перевірте, чи вона не перекошена, чи вона гарно закривається. Наступним пунктом перевірки вашого майбутнього житла є перевірка електричних всіх приладів і систем. Ідеально було б, якби ви з собою взяли якусь електричну лампочку чи щось маленьке, де ви могли пройти у кожну розетку і перевірити, чи вона працює. Електричну плитку, всі комфорки перевірте, а також духовку, чи вона працює. Якщо є пральна машина чи сушилка, обов'язково треба включити і перевірити, чи машинка працює і чи сушилка працює. Це також важливо, бо не завжди воно працює, не завжди воно все працює. Добре? Якщо є електричні жалюзі чи електричні штори, також перевірте, вони працюють чи не працюють. Лампочки всі, люстри, торшери, будь-що, що може бути електричне, димери різні з дистанційкою, вентилятори, потолочні вентилятори, інші прилади, перевірте, чи вони працюють. Якщо є телевізори, інші прибори, включіть і перевірте також, чи вони працюють. І останнім пунктом, четвертим, я хотів, щоб ви перевірили, чи є сліди, чи є будь-які признаки наших маленьких друзів. Я маю на увазі це таракани, жучки-павучки різні, комашня різна, дрібна і не дуже, а також мишки і криси. Не повірите, але все може бути тут В Флориді, в Маямі, бо тепло, а там, де тепло, то все може бути. І ящірочки, і мишки, і криси, і таракани. Як перевірити? Знову ж таки, вам треба повідкривати всі шухляди і уважно, і уважно подивитися їх сліди. Ви знаєте сліди після себе життєдіяльності, які залишають ці істоти, так? Ну, це основні моменти, що я хотів розказати. Не забудьте, будь ласка, також поділитися. Не забудьте також уважно перевірити <clears throat> сонце, де сонце сідає, де встає, бо деякі люди люблять довго поспати, і сонце може так світити в вікно спальні, що може ніякі жалюзі, ніякі штори не допомогти. Тому ж перевірте, якщо ви довго спите, чи сонце буде вам заважати. Також, якщо ви з дому працюєте, зранку до вечора знаходитесь, то перевірте ті місця, де, можливо, буде ваш робочий стіл, чи телевізор, чи щось інше, де буде яскраво-яскраво світити сонце. Перевірте сторони світу. Тому бажано з собою взяти компас або по Google карті ви можете подивитися сторону світу і де воно як що світить. Оце все головні моменти я вам сказав при перегляді житла. Це тільки головні моменти. Якщо є будь-які інші питання, всі дані мої ви можете знайти в описі Instagram, групи Facebook, WhatsApp, Telegram, мій телефон. Інше ви знайдете в описі цього відео. Все. Мене звати Михайло Бортовий, я ваш ліцензований ріелтор тут в Маямі. Допоможу з підбором житла, яке майбутнє може стати вашим домом. Я вас дякую, що дивились. Підпишіться на канал, бо далі буде багато цікавих відео. Дякую вам, щасти вам.